Ну і розпочнемо, звісно, із того, що Збройні сили України продовжують звільняти від російських окупантів населені пункти на півдні. Зокрема, під контроль України повернулись Снігурівка, Калинівське, Станіслав, Миролюбівка, Кучерське, П'ятихатки, Киселівка, Павлівка, Бобровий Кут, Євгенівка, Тамарине, Чкалове, Брускинське, Іщенка, Стариця, Борозенське, Новокаїри, Милове, Качкарівка, Дудчани, Садок, Безводне, Костромка, Краснолюбецьк, Калинівське, Безіменне, Благодатне, Львівські Отруби, Високе, Клапая, Чайкине, Степне, Берислав, Раківка, Лиманець, Тягинка та, звісно ж, Kherson. Тим не менш, попри невдачі ворога на Південному фронті, він не полишає спроб просунутися і закріпитися на Бахмутському і Авдіївському напрямках. За минулу добу українські військові відбили російські атаки поблизу таких населених пунктів, як Новоселівське, М'ясожарівка, Макіївка та Білогорівка Луганської області, а також поблизу Веселого, Соледару, Бахмуту, Андріївки, Красногорівки, Опитного, Первомайського, Невельського, Мар'їнки та Павлівки Донецької області. Про це, зокрема, йдеться у зведенні Генерального штабу. Йдемо далі, детальніше на окремих напрямках будемо розглядати ситуацію. Почнемо із Сіверського. Там ворог вів вогонь по районах населених пунктів Тимоновичі, Бударки, Глибоке, Золочів, Красне, Огірцеве, Стариця, Ворожба, Середина Буда, Бунякине, Ободи, Павлівка, Покровка, Новомиколаївка, Уланове, Грем'яч та Кіндратівка. На Слобожанському напрямку із мінометів та ствольної артилерії росіяни гатили по населених пунктах Амбарне, Бологівка, Стельмахівка, Вовчанські хутори, Глибоке, Дворічна, Зелене, Гатище, Чугунівка, Уде, Висока Яруга, Стрілеча, Стариця, Вовчанськ, Дворічанське, Бударки, Вільхуватка, Козача Лопань, Красне, Соснівка, Григорівка, Колодязне, Тернова та Анискине. На Куп'янському і Лиманському напрямках із артилерії різних типів ворожі війська вели вогонь по районах населених пунктів Новоєгорівка, Сіверськ, Верхньокам'янське, Ведмеже, Білогорівка, Кислівка, Табаївка, Макіївка, Невське, Площанка, Торське, Ямполівка, Котлярівка, Крохмальне, Новоселівка, М'ясожарівка, Андріївка, Серебрянка, Спірне, Вишневе, Куп'янськ, Греківка, Лиман, Терни, Берестове, Лісна Стінка та Іванівка.
На Бахмутському напрямку, окрім того, що ворог, як я вже сказав, намагається просунутися й далі і закріпити свої позиції, він також із мінометів ствольної та реактивної артилерії б'є по населених пунктах Кліщіївка, Іванград, Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Зеленопілля, Майорськ, Опитне, Соледар, Спірне, Яковлівка, Курдюмівка, Озарянівка, Нью-Йорк, Південне, Роздолівка і Торецьк. Така ж ситуація на Авдіївському напрямку. Там із танків та всього спектру артилерії російські війська обстрілювали такі населені пункти, як Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Парасковіївка, Водяне, Кам'янка, Красногорівка, Невельське, Первомайське, Опитне, Георгіївка, Єлизаветівка та Веселе. Ну і детальніше про ситуацію на фронтах російсько-української війни дізнаємось із коментаря речника Генерального штабу Збройних сил України Олександра Штупуна.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала по ворогу десять ударів. Під ураження потрапили сім районів зосередження особового складу озброєння та військової техніки, а також три позиції зенітних ракетних комплексів противника. За минулу добу Сили оборони збили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два. Воїни ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, десять районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, три склади боєприпасів, п'ять засобів протиповітряної оборони та два інші важливі військові об'єкти російських окупантів.
Ну і далі переміщуємося до півдня країни. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках із різнокаліберної артилерії ворог вів вогонь по районах населених пунктів Водяне, Вугледар, Павлівка, Времівка, Велика Новосілка, Богоявленка, Новоукраїнка, Пречистівка, Новомихайлівка, Гуляйполе, Кам'янське, Полтавка, Залізничне, Гуляйпільське, Дорожнянка, Новоандріївка, Ольгівське, Нескучне, Білогір'я, Степове, Шевченко, Темирівка, Успенівка, Червоне, Чарівне, Оріхів, Малинівка, Новоданилівка, Щербаки та Володимирівка. На південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнавали райони населених пунктів, що межують із лінією зіткнення. Зокрема, Трифонівка, Нікополь, Білогірка, Давидів Брід, Правдине, Зоря, Мирне, Широке, Шевченкове, Кобзарці, Мала Сейдеминуха, Нова Кам'янка, Велика Олександрівка, Новокиївка, Іллінка, Благодатне, Сухий Ставок, Василівка, а також Мусіївка. Ну і більше деталей про ситуацію на Південному фронті дізнаємося із коментаря спікера оперативного командування «Південь» Владислава Назарова.
Наші підрозділи відпрацювали комплекс вогневих завдань протягом ночі, зокрема і по колонах ворожої техніки, і по місцям зосередження підрозділів окупантів. Втрати дорозвідуються. Корабельне угруповання ворожих сил в Чорному морі складається з дев'ятнадцяти кораблів, серед яких два надводних ракетоносії, споряджені шістнадцятьма калібрами.
Ну і про те, яка ситуація станом на зараз, будемо аналізувати карту, будемо дивитися, що відбувається на фронтах російсько-української війни і не тільки. І розпочнемо, чому я кажу і не тільки, так, бо розпочнемо не безпосередньо із фронту, а ось з цієї точки на карті у Волинській області. Бачите, Україна почала будівництво паркану із Білоруссю. Таку новину маємо. Ну, що тут можна сказати? Які сусіди, такі і заходи безпеки проти цих сусідів. Також ще до того, як ми почнемо розглядати ситуацію безпосередньо на фронтах російсько-української війни, хотілося б звернути вашу увагу на таку новину про те, що Міністерство оборони Росії заявляє про завершення відведення військ із правого берега Дніпра. Жодного військовослужбовця чи одиниці техніки не втрачено, кажуть у Росії. Вірити чи не вірити, ну, думаю, так очевидно, як працює російська пропаганда, як працюють, загалом, як працює Росія. Зрозуміло, що про втрати вони будуть мовчати і будуть говорити про те, що все начебто добре. Ну і детальніше про ситуацію на фронтах почнемо із півдня, і там не можемо не побачити ось такої прекрасної картини. Усі ці прапорці сині, які ви бачите, це звільнені населені пункти. Причому, що це ситуація за останні буквально дві доби. Бачимо, скільки території вдалося звільнити. До прикладу, минулого тижня, так, якщо пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то ви можете переглянути, до речі, на нашому ютуб-каналі у записі попередню програму. Снігурівка була ще під окупацією. Подивіться, наскільки просунулася лінія фронту уже від самої Снігурівки ближче до Нової Каховки. Ця карта, до речі, вона, так, вона показує ту ситуацію, яка зараз. Бачимо, що фактично підійшли Збройні сили України до, якраз до, до Дніпра, до самого, так, до, безпосередньо до річки, але лівий берег ще контролюють е, рашистські війська, і вони намагаються там укріпитися. І тепер виходить так, що і Kherson, і ті населені пункти, які е, близько, власне, до е, річки, вони знаходяться безпосередньо майже біля е, лінії розмежування, і ворог буде, зрозуміло, що намагатися і далі їх обстрілювати. Складною ситуація залишається і на Східному фронті. Так, перепрошую. Таке трапляється іноді. На Східному фронті, як я вже сказав, ворог намагається укріпитися на окремих напрямках, зокрема на Бахмутському та Авдіївському. Але дивіться, що цікаво. Е, І з тим, як наші Збройні сили звільняють південь, ворог намагається все ж таки більше тиснути саме на східному напрямку, саме на східному фронті. І ви можете бачити, наскільки зросла інтенсивність бойових Бойових дій на фронті е, східному. Ви можете це бачити за оцими ось позначками таких, таких автоматів. Детальніше це все ми можемо обговорити із експертом, який доєднується до нашого етеру, як я вам анонсував на початку нашої програми. Це керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора.
Отже, найперше із цією так ейфорією, пов'язаною із звільненням півдня Херсонщини, із звільненням самого Херсона, хочеться запитати, як ж діятимуть окупанти далі? Чи будуть вони продовжувати обстріли деокупованого Херсону, зважаючи на те, що лінія фронту тепер проходить близько до міста, і е, чи будуть посилювати наступ на Східному фронті, зокрема на Авдіївському та Бахмутському напрямку? Бо те, що ми бачимо зі зведення Генерального штабу, те, що ми бачили на карті, все ж таки е, зростає інтенсивність спроб ворога просунутися і закріпитися на цих напрямках. Як буде діяти ворог, зважаючи на невдачі на Херсонському напрямку?
Ну, по-перше, досить важлива подія, до якої ми йшли довго, це звільнення правобережжя Херсонщини. Це досить важливо. Я всіх вітаю з цим і думаю, що ми ще до кінця року побачимо звільнені українські міста і села. А що стосується, як будуть діяти далі, розумієте, те, що вони підтягнуть свою артилерію і будуть намагатися наносити удари по Херсону чи по довколишнім містам, селам, це безумовно вони будуть це робити. Але тут же ж інше питання, у нас є протидія для цього, і в нас відкриваються можливості. Тобто українські війська можуть підтягнути системи «Хаймарс», ствольну артилерію, високоточні снаряди «Екскалібур» до неї, які будуть давати можливість вражати, по-перше, вогневі точки противника, тобто вести досить потужну контрбатарейну боротьбу, це раз. По-друге, вражати склади і порушувати логістику ворога, те, що вдається нам досить добре, і те, в чому є в російських військ проблеми. Наступний момент – це створює перспективи взагалі зривати логістику аж до окупованого Криму, діставати аж до перешийку. Тобто це теж важливо. Е, Можна сказати, що ніхто просто так не дасть безконтрольно ворожим військам наносити е, ураження і обстрілювати у Херсон український чи інші навколишні доселені населені пункти і просто нищити їх. Відповідь буде досить потужна і ефективна. Тому якогось перетворити там в Алеппо, перетворити в МАРІУПОЛЬ, Херсон, там ще щось. Всі ось ці заяви, які звучали. Росія, мабуть, би хотіла, ми це прекрасно розуміємо, що їхній метод діяння, діяти як орда, фактично, випаленої землі, залишати після себе тільки руйнування, гори і страждання, але В цьому випадку, я думаю, що ніхто їм цього не дозволить зробити. Понад те, мені здається, що вимушені будуть просто деякі російські підрозділи відійти дещо далі навіть від берега лівобережжя, тому що по ним так само зможе відпрацьовувати українська артилерія. А тут математика досить проста, оскільки тих же систем М сімсот сімдесят сім чи інших самохідних артилерійських установок, які можуть стріляти певними видами снарядів реактивними, які можуть долати відстань понад сорок-п'ятдесят кілометрів, дальність вогневого ураження більше, я вже не кажу про системи «Хаймарс», і більше на кілька, від кількох кілометрів до десяти кілометрів, відповідно, ми можемо знаходитися поза зоною ураження ворога і наносити удари по його вогневих точках, як це бувало і раніше. Тому ось така буде ситуація, вони вимушені будуть дещо відійти, ну і відповідно в них будуть виникати ще більші проблеми з логістикою з окупованого Криму, тому що якщо раніше а, ці проблеми виникали тільки з пошкодженням, яких зазнав Кримський міст, зараз вони виникатимуть ще й через те, що можна буде перехоплювати їх, відповідно, наносячи удари з правобережної частини Херсонщини.
Також, на думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, це буде не остання перемога бійців Зе Ес У над російськими окупантами. Зокрема, я зацитую: «Україна володіє ініціативою і знаходиться в процесі забезпечення великої перемоги в Херсоні. Припинення вогню надасть Кремлю паузу, якої він відчайдушно потребує для відновлення російських сил. Велика українська перемога, яка триває в Херсонській області, не буде останньою», заявили експерти. Чи варто очікувати того, що успіхи Збройних сил України на Херсонському напрямку, будемо говорити, збільшать кількість тріщин в обороні противника на інших напрямках, де окупанти намагаються закріпитися, наприклад, на тому ж сусідньому Новопавлівському і Запорізькому напрямку?
Ну, звичайно, це створить додаткові виклики і проблеми, тому що, ну, ми прекрасно маємо розуміти, зараз ми побачимо взагалі і простежимо ситуацію, скільки ж там Росія могла, змогла вивести своїх військ з правобережжя, в якій формі, з якою боєздатністю, бо в них досить багато в кого втрачена ця боєздатність, втрачена техніка. Зверніть увагу, що вони зразу почали рапортувати про те, що багато техніки вивезли і приступили до ремонту. Так ви ж друга армія світу, що ж вам так швидко приступати до ремонту екстрено, що вже на складах не можете поповнити? А це свідчить про те, що проблеми будуть, відтак це угруповання російських військ не можна буде швидко перекинути кудись на схід чи на південь і десь там намагатися допомагати під Бахмутом чи Авдіївкою. Що стосується того, де Україна може зараз розвивати успіхи, чи є можливості і потенціал, є. Тому що з наш, з нашу, в свою чергу ми можемо, в принципі, ті війська, які інтенсивно брали участь в контрнаступальних діях на правобережжі Херсонщини, застосовувати по іншим напрямкам, де це вже буде рішення відповідно військового командування, де вони вважатимуть за доцільне це зробити.
Але я думаю, що, от скажу обережно, я не хочу говорити про напрямки, хоча я здогадуюсь, куди може зараз бути кинута активність і де було це логічно зробити. Я можу допустити так обережно, стримано, що ще до кінця цього місяця і до кінця року ми побачимо досить приємні для нас сюрпризи, неприємні для ворога і деокуповані українські території.
До речі, так, про те, до чого готується ворог, ще хотілося б поговорити. Дуже часто чуємо, особливо в засобах масової інформації, в тому числі і західних, про те, що Росія розраховує на те, що в цій війні їм допоможе так званий генерал Мороз, як це було раніше в різні історичні періоди. Ну, мається на увазі так, зима, низькі температури і так далі. Але чи справді цього разу низькі температури та сніг дадуть перевагу російській армії, зважаючи, що сучасна війна, зрозуміло, що відрізняється від війн, які там відбувалися в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому століттях або й раніше. Ну і зважаючи на те, що російська армія цього разу на чужій землі, ми захищаємося, а не так, як це було раніше, коли вони захищалися, і тоді так погодні умови десь давали їм якусь перевагу. Цього разу ж все навпаки, і в тому числі ви сказали про забезпечення е- армій російських, які з цим також виникатимуть, зрозуміло, проблеми. То чи дійсно надасть їм якусь перевагу е, зима, яка ось-ось наближається?
Я думаю, що ми навпаки повинні розуміти, що генерал Мороз буде грати на нашу сторону з багатьох причин. Перша причина – ми краще забезпечені і підготовлені до зими, і ця підготовка продовжується. Ті проблеми, які є там, могли виникати по формі, по формі, спальним мішкам, там, ковдрам і так далі, вони вирішуються і за рахунок держави, і волонтерів, і наших партнерів. Тобто ми краще до цього підготовлені. Друге, у нас краща мотивація. Третє, контрнаступальні дії успішні за нами. Відповідно, скажімо, ми фактично диктуємо зараз і ініціатива за нами, і диктуємо про зараз умови ведення цієї війни. І наступний момент. Я не вірю в ось цих мобілізованих російських, що вони зможуть нормально пройти зиму. Я думаю, що Росію чекають досить серйозні проблеми з цією зимою. Будуть бунти серед мобілізованих, які можуть вилитися в досить серйозні протести і бунти на весну. Тому, ну, це враховуючи різні аспекти, враховуючи те, що в них із формою погано, взуттям, забезпеченням, пайками, там, виплатами, досить багато. Ну і плюс, наступний момент. Треба розуміти, що зима зараз інша. Воно ж ми ж не живемо десь в часи відступу Наполеона під Смоленськ чи ще десь. Ну, у нас же зовсім інша зараз конфігурація. Погодні умови, вони бувають різні. Так бувають морози, але буває і плюсова температура. По всю, про, провести знаменник і сказати, що вся зима буде однакова, не можна. Десь можуть бути затишшя, але десь погодні умови будуть давати нам можливість вести наступальні дії. Що і буде робитися.
Я вам дякую, пане Олександре, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Будемо, звісно, чекати ще позитивних новин із фронту і обов'язково долучатимемо вас для того, аби обговорити їх у наступних наших програмах. Я ж нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ну а ми продовжуємо і далі про таке. Начальник медичної служби танкової бригади ДОК не втрачає оптимізму навіть у найскладніших ситуаціях. Каже, так простіше сприймати все, що відбувається навколо. А бойові побратими стали більше, ніж друзями. Це ті люди, які завжди поруч і готові підтримати у будь-якій ситуації. Історію Дока почуємо далі.
Особисто для мене ця війна, напевно, почалася так і для всіх. Але вже більш конкретніше вона почалася з двадцятого березня. В Діми ця війна, вона так як він на контракті, я мобілізований. В Діми вона як почалася. Дім, з якого ти в АТО? З п'ятнадцятого. В Діми війна як з п'ятнадцятого року почалась, так вона в нього не закінчувалася. Да. Хлопців теж водій зараз відпустці, але в нього теж так само він і в АТО був, але зараз відпустили відпустку на десять днів. В Діма більше, в цьому, як то кажуть, десять лет в этом бізнесі. <laughs> Це я. Так, в мене почалася ця війна. З двадцятого, ну не з двадцятого, вже конкретно з двадцятого березня. А потім в квітні ми як приїхали, так і ми, і ми тут знаходимося. До війни, ну, по дві тисячі п'ятий рік я теж був начальником медпункту, медслужби в двадцять п'ятій аеромобільній, це тоді вона ж так була. Потім звільнився, вісім років в виправної колонії працював. От, е, потім в мене хотів вернутися, але не складалось повернутися до війська назад. Да, мрії збуваються. Не, не вийшло. Ну, а останні роки то їздив на заробітки до Польщі. Працював арматурщиком. Тобто я, виходить, до війни шість місяців був в Польщі, приїхав, місяць побув вдома і пішов. Про дружбу на війні розкажу. Вон з хлопцями познайомився, з Дімою, з Олегом. Час, ну, разом у нас фактично все. Ми тут і живемо, і спимо, і, і дрова рубаємо, і ну, все разом. двадцять чотири на сім це. Друг у мене теж, він зараз в морпіхах, то зателефонував. Ну, як більше, мабуть, ми зблизились, бо просто на цій почві Вовка. Він був поранений, але зараз назад вернувся. Морську піхоту далі продовжує. Созванюємося, але ну так, чисто довго говорити не можемо, бо в нього своя робота, у мене своя робота. Який улюблений жарт? Так. У мене по жартах більше Діма. Він в мене цей <clears throat> Скажімо так, оптиміст, він вміє настроїти. <laughs> Ну, скажімо, скажімо так, юмор в медиків трошки, може, чорний, ну, бо ми <laughs> більше стикаємось, да, специфічний, да. Але, да, жартуємо, бо теж, бо якщо не будемо жартувати, то тут можна... Жартуємо один над одним. Знаєш, мене хлопці підколять, як щось, я їх підколю. Якось так, не, не без цього, бо, ну, буде реально, реально буде тяжко, якщо без жартів. Всім хочеться, щоб це вже швидше скінчилося, щоб ми всі живі, здорові, без якихось наслідків, всі ми вернулися додому.
Я думаю, що це зараз бажання кожного українця, щоб усе це якомога швидше завершилося і завершилося, звичайно, нашою перемогою, і щоб усі наші герої повернулися живими і здоровими додому. Ну а ми рухаємося далі і поговоримо про безпілотні літальні апарати «Посейдон», які вже декілька місяців перебувають на озброєнні десантно-штурмових військ. Їх закупила громадська організація «Справа громад» спільно із фондом Порошенка. Ці безпілотні літальні апарати, апарати здатні виконувати завдання із розвідки і при цьому залишатися майже непомітними для ворожих радарів. Детальніше про характеристики «Посейдонів» у наступному сюжеті. ейч десять «Посейдон» – це безпілотний літальний апарат середнього класу. Його використовують у цілях розвідки. Безпілотний літальний апарат виготовляє молода кіпрська компанія «Swarmly», яка була заснована колишніми військовими влітку дві тисячі вісімнадцятого року. Проте безпілотники їхнього виробництва одразу ж стали одними із кращих на ринку. Одна із головних переваг ейч десять «Посейдон» – компактність. Його можна перевозити на позашляховиках або пікапах. А повний час розгортання літального апарата складає всього десять хвилин або й менше, що надзвичайно важливо при застосуванні «Посейдона» у бойових умовах. Ще одна особливість безпілотного літального апарата – пропелерні двигуни ВТОЛ, які також виготовляє компанія «Swarmly». Посейдон оснащений головним пропелерним електродвигуном та чотирма додатковими. Таке рішення дозволяє безпілотнику здійснювати вертикальний зліт і посадку, зависати на деякий час у повітрі, а також здійснювати аварійну посадку, якщо головний двигун відмовляє. Завдяки цьому вдалося знизити масу безпілотника, бо не довелося вмонтовувати у нього парашут, який розкривається при аварійній посадці, як в інших безпілотників такого типу. Окрім того, двигуни Посейдона майже нечутні при польоті із крейсерською швидкістю і не залишають теплового сліду, що робить його менш помітним для ворожих радарів. Такі безпілотники вже стоять на озброєнні зе ес у. Їх вдалося закупити для десантно-штурмових військ коштом волонтерів громадської організації «Справа громад», усіх українців, які долучилися до збору, та фонду Порошенка, який подвоїв зібрану на комплекси ейч десять «Посейдон» суму коштів.
Дуже крута станція, дуже крута система радіозв'язку.
Дуже круті пташки, які потребують дуже високого рівня професіоналізму. І довгі-довгі тижні, якщо не місяці, ці хлопці-герої навчалися і сьогодні є одним із найкращими в Україні операторами цих дронів, які зможуть постачати цю інформацію, і вона буде одночасно не просто в командира батальйону, не просто в командира бригади, не просто в командувача, а вона буде в усій системі Збройних сил.
А тепер детальніше про технічні характеристики Ейч десять Посейдон. Його крейсерська швидкість сімдесят п'ять кілометрів за годину, але при необхідності може розганятися до ста кілометрів за годину. Такий безпілотний літальний апарат може підійматися на висоту чотири тисячі метрів і працювати в температурному діапазоні від мінус двадцяти до шістдесяти градусів за Цельсієм. Літає в діапазоні ста п'ятдесяти кілометрів. У повітрі може знаходитись дві години, а зависати на місці до п'ятнадцяти хвилин, чого цілком достатньо для здійснення розвідки місцевості. І на завершення наша традиційна рубрика «Цей тиждень в історії російсько-української війни». Отже, п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року тодішній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що Україна припиняє фінансувати території, підконтрольні терористам. У той же день на стадіон біля шістдесят третьої школи у Донецьку влучив снаряд. Ця школа знаходилась неподалік від аеропорту, за який точилися жорстокі бої. В той час на стадіоні були діти та дорослі. Вони отримали поранення різного ступеня тяжкості, а декого врятувати не вдалося. сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Служба безпеки України повідомила про затримання колишнього співробітника управління ес бе у в Донецькій області. Він у травні того ж року, використовуючи власну магнітну картку, забезпечив безперешкодне проникнення до адмінбудівлі аеропорту членів терористичної організації Де Ен Ер, у тому числі ватажка батальйону «Восток» Ходаковського і так званого міністра Де Ен Ер Бородая. дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року прес-служба Міністерства внутрішніх справ України повідомила, що з початку року затримали двісті п'ятдесят бойовиків так званих Де Ен Ер та Ел Ен Ер і встановили місце знаходження ще п'ятдесяти двох осіб, які перебували в розшуку у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. дев'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року на лінії розмежування біля населених пунктів Богданівка та Петрівське Донецької області почалося розведення сил та засобів. Напередодні бойовики зірвали процедуру розведення на цій ділянці і звинуватили в цьому Україну. Ну, як бачимо, нічого нового, і бачимо цю практику і зараз. Так, спочатку самі порушують обіцянки, хоча обіцянки росіян не вартують абсолютно нічого. Самі порушують всі домовленості, так, вони їх просто не дотримуються, ну а потім звинувачують цивілізовані країни, в тому числі Україну. Але нічого, вистоїмо. На сьогодні це все. Зустрінемося з вами рівно за тиждень о дев'ятнадцятій на прямому програмі «Щоденник війни». Бережіть себе та своїх рідних і продовжуйте боротьбу, кожен на своєму фронті. Прямуємо до перемоги разом. Залишайтеся з нами. До зустрічі в етері.